Міні-концерт, виставка творчих робіт, розпродаж сувенірної продукції – все це організували учні та вчителі загальноосвітньої школи номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола, аби підтримати наших військових на Сході.
Весь наступний тиждень наші діти, наші батьки, наші вчителі будуть приносити в школу, ну, я знаю, їжу, там, одяг і так далі. Тобто, то, що ми вважаємо, може допомогти тим хлопцям. Гроші. Коли все це зберемо, я думаю, за тиждень днів за десять, то будемо шукати якихось прямих контактів, щоб передати це на схід.
За словами директора школи, це не перша їхня благодійна акція. Усім шкільним загалом допомагали прикордонникам в Херсоні. Нині пишається Сергій Федорович творчими роботами своїх учнів. Каже, всі вони унікальні та неповторні, а їх на виставці сила силенна. Картини, намальовані фарбою, вишиті бісером, хрестиком, ляльки-мотанки та багато іншого. Особливо вражають ікони, написані ученицею десятого Б класу Ольгою Луцьковою. Поряд скринька для грошей теж ручної роботи, оздоблена вишивкою та квітами. Неподалік розпродаж сувенірів, які виготовили учні школи – магніти, браслети, витинанки. Виручені гроші перерахують на потреби військовим. Найбільше купують жовто-блакитні браслети, коштують від десяти до п'ятнадцяти гривень.
Дуже багато людей купуються, дуже продаються такі от браслетики на руку, дуже їх купують маленькі діти, ляльки щастя, ну, багато що купують.
Учні переконані, українська армія потребує нині як моральної, так і матеріальної підтримки. Відтак підхопили ініціативу та долучилися допомагати захисникам вітчизни.
Хочемо піддержати свої, підтримати своїх, ну, свою армію.
Потрібно підтримати тих героїв, які захищають нашу країну, щоб ми жили всі в злагоді і у нас все було добре.
В свою чергу вчителі кажуть, подібні акції виховують патріотизм у підростаючого покоління.
Як на мене, звісно, це є позитивне, тому що особливо зараз в цей час ми повинні виховувати е, отакий націоналізм, патріотизм нашої молоді. І мені дуже приємно, що молодь у нас насправді розумна, гарна молодь. Вона підтримує всі ці акції. І якби не було цієї молоді нашої, не було б цих акцій. Є багато робіт, діти залюбки з величезним задоволенням беруть участь, допомагають, приносять все, що можуть, а головне, що вони морально і, ну, і матеріально, звісно, є підтримка, величезна підтримка. І я дякую батькам і нашим учням, і взагалі всім тим, хто не байдужий, хто не залишається осторонь.
А тим часом на подвір'ї школи з'явився танцювальний колектив учнівської молоді під керівництвом Константина Загурського. Традиційно заспівали гімн України та розпочали концерт.